Всім привіт! На зв'язку Fermerok. В цьому відео я хочу показати, як я боровся з пожовтінням часнику. Сульфат магнія. Друзі, я в шокі, такий швидкий результат. Всім привіт! На зв'язку Fermerok, і в своїх відео я показую, як я в селі з нуля, без жодних знань, питаюсь зробити свій невеличкий бізнес. І перше, з чого я почав, це вирощування часнику. В мене на даному етапі двадцять п'ять соток. От, я вже його посадив, він в мене росте. Було вже дві підкормки азотні, ви це можете побачити в моїх інших відео. А зараз в цьому відео я хочу показати, як я боровся з пожовтінням часнику. Отже, поїхали. Всі люди, які займаються вирощуванням рослин в нашій країні, зіткнулись з дуже холодною весною. Були і заморозки, і в мене почав жовтіти часник. У мене трохи даже була паніка, я не знав, що робити. Коли я дослідив це питання, зрозумів, що нічого страшного в цьому нема, треба брати і щось робити. Так що я щас, зараз покажу, що робив саме я, і який в мене був після цього результат. Купив я для того, щоб внести по листу, це сульфат магнія. Ось ще мені порекомендували інсектицид боксер. Інсектицид боксер — це від лукової мухи. Це сто п'ятдесят мілілітрів, це на один гектар. Формулу я вже порахував, яку мені потрібно на двадцять соток на цю діляночку. І ще в мене друга ділянка аж п'ять соток. І ось такий прилипач, щоб воно все прилипло, при-, прилипло до листа і мало максимальний результат своєї дії. Ось у мене я розписав дозіровки. Так що зараз поїдемо на ділянку і буду далі розводити, вносити. Отже, дивимося. Чим я буду вимірювати свої дозування, які я висчитав, це шприци. І ось такі от кульочки.
А так як вагів в мене нема вдома, отже їдемо в перший магазин і будемо просити допомоги. Взяв з собою кульочки, зараз буду розсипати по триста сімдесят п'ять грамів на кожні десять літрів води, що мені потрібні на мою ділянку. Загрузив майно. Ось наш магазик. Я думаю, нам тут допоможуть. Люди у нас в селі дуже отзивчиві, так що мені з радістю е, допомагають.
На нашу він, Саша?
Це сульфат магнію.
Магнію оксид. Куди тебе що його вносить?
Часник по листу буду вносити, щоб е, після стресу він відійшов.
Понятно.
Дозировочками. Загрузили. Отже, зробив я собі дозировки, що мені потрібні. Зараз переміщаємося на ділянку з часником. Буду розводити все це і ручним оприскувачем буду я оприскувати свій часник і вносити ці добрива. Отже, на мою діляночку двадцять соток часнику мені потрібно три кілограма магнію, сто п'ятдесят мілілітрів прилипача і сорок мілілітрів боксеру. І це все я колотю на вісімдесят літрів води. Так як я буду оприскувати ручним оприскувачем, він на десять літрів, я розділив на такі пакуночки, це на десять літрів триста сімдесят п'ять грамів магнію. Потім боксера у мене йде нуль цілих дві десятих мілілітра. І цього прилипача у мене йде п'ятнадцять мілілітрів. Оце така дозировка в мене йде на десять літрів води. Зараз буду ще ділянку розподіляти. Ділянку я свою розділив на вісім частин. Вираховував я його шагами, брав ширину моєї ділянки, рахував шагами і потім з цього зробив вісім більш-менш одинакових частин.
Друзі, я вибачаюсь за те, що я не показую усі процеси своєї праці, тому що в мене нема кому знімати ці відео, я знімаю це сам, і в мене нема ще оборудовання, чи, ну, підножки, підставки під телефон. То, так що справляюсь як можу на даному етапі, але я гадаю, що згодом я ці питання вирішу. Пройшовши один рядок двохметровий, таку полоску, яку я собі розмітив, я зрозумів, що я не можу засунути десять літрів у два метра ручною, ручним оприскувателем. Отже, я вирішив збільшити дозу води і зробити десять літрів на один метр ширину полоски. У мене виходить тоді не вісім відер води, а шістнадцять відер води. І тоді я равномірно розподілю на всю ділянку свою норму добрив, яких я хочу внести. Ось таким чином я це робив і забризкав усю свою ділянку. Після того, як я все забризкав, результат недовго заставив себе чекати. Друзі, я в шокі, такий швидкий результат я взагалі не очікував. Дивіться, ще вчора я ходив тут, оприскував е- сульфатом магнієм. І вчора цей часник був, усі листя були такі е- жовтізною, ну, жовтим, віддавали жовтим. Зараз я дивлюсь, усі листя стали темно-темно-зеленими. Це пройшла тільки одна ніч. Це я вчора з обіду десь це зробив, з обіду я зробив. І сьогодні вже такі широкі, крупні листя і темно-темно-зеленими стали. Ось, я в шокі. Кончики не відійшли, кончики не відійшли. І нижній лист, він вже дуже був сухим. Але в цілому результат, я, чесно кажучи, я в шокі. Результат дуже є великим, дуже діюча речовина така і потрібна для чесноку вона оказалась.
Пройшов тиждень і я приїхав на ділянку е, перевірити стан часнику після підживлення сульфатом магнія. Отже, зараз побачимо. Стан часнику гарний, е, часник високий, листя широке, але е, нижні листи, вони, я так поняв, вже їх не спасти, і вони осталися такі ж, як і були, жовті. Але в цілому вже нові листи, вони вже гарні такі, широкі, високі, мощні. Ось мій палець. І ось такі в мене вже стебель часнику. Трошечки менший за мій палець. Вирішив ще понаблюдати за чесником. Якщо ніяких змін не буде, то можливо ще раз пройду по листу магній або інший якийсь антистресант. Оце з того часу, як пройшли дощі і більш-менш стала сонячна погода, але ночі у нас дуже холодні, ось плюс три, плюс чотири, плюс п'ять вночі градусів. Так що я вважаю, це теж впливає на розвиток часнику. І тому і він трохи важко відходить, тому і нижні листочки такі жовті. Я вважаю, що це дуже було правильне рішення ще зачекати, тому що азоту я вніс достатньо, магнію, сіри теж достатньо я вніс. І я почекав чотири дні, і я був вражений результатом, тому що часник відійшов. Пожовтіння нижніх листів воно осталось. Я так зрозумів, що їх вже не спасти, ці листи, але в цілому зелена маса стала ще більше, вона гарно набрала свого об'єму. Знову я приїхав на свою ділянку часнику. Часник дуже гарний, дуже гарний у самому рості. Висота часнику зараз я вам покажу.
Ось моя нога, ось часник. Мені десь по коліна. Це десь сантиметрів шістдесят вже є. п'ятдесят, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів вже в мене є такі кущі. Ширина листка ось виходить завбіжки мого пальця. Дуже я вражений результатом. По завершенню цього відео хотів би сказати, що я не даю рекомендацій, як це правильно робити. Тому що я і сам вперше це робив. Але результатом я задоволений. Отже, кому сподобалося це відео, ставте палець вверх. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Не забувайте за колокольчик, щоб не пропустити інші відео. Тому що далі буде не тільки про часник. З вами був Fermerok UA. До зустрічі!